Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про те, що лідер республіканської меншості в Сенаті США Мітч Макконнелл відкидає умови президента США Джо Байдена щодо допомоги Ізраїлю за певних умов. Макконнелл підкреслив, що Сполучені Штати не повинні керувати Ізраїлем в контексті їх ведення війни проти Хамас в секторі Гази. Це демократичний союзник з обраним урядом, урядом єдності, і ми не повинні говорити їм, як вести війну на їхніх власних кордонах, сказав Макконнелл в інтерв'ю виданню «Politico», яке було опубліковане ще дев'ятого травня. Якщо вони є демократичним союзником, ми не можемо обирати лідерів. І це уряд єдності, справа не в прем'єр-міністрі, сказав Макконнелл. Зауваження республіканця штату Кентуккі прозвучали через день після того, як Джо Байден попередив Ізраїль, що він припинить деякі поставки зброї до Ізраїлю, якщо уряд почне вторгнення до міста Рафах, що знаходиться на півдні сектору Гази, де переховується понад один мільйон палестинців. Це інтерв'ю я розбирав у попередньому відеоматеріалі, ви його можете переглянути. І тут знову ж таки варто нагадати, що це не перша теза з боку як Білого дому, так і президента Байдена в контексті небажання, щоб Ізраїль проводив операцію в місті Рафах. Білий дім заявив, що він проти вторгнення в Рафах, якщо немає плану безпечної евакуації цивільних. Як повідомляється, минулого тижня Сполучені Штати призупинили постачання бомб до Ізраїлю через занепокоєння, які пов'язані, власне, з наступом на це місто в секторі Гази. Макконнелл зазначив в Politico: ми не повинні говорити їм, як захистити себе. Ми не повинні обумовлювати прибуття необхідної їм військової техніки крізь призму певної місцевої думки, що прем'єр Нетаньягу непопулярний. Це абсолютно не має відношення до війни. Ну, коли Макконнелл робить цю тезу, здійснює, то ми можемо, власне, згадати позицію лідера демократичної більшості в Сенаті Чака Шумера, який місяць назад, а можливо і більше по терміну часу, виступав з заявою щодо зміни уряду Нетаньягу, оскільки він не має довіри, так, серед ізраїльтян. І ця заява Шумера була розкритикована республіканцями в першу чергу. Вони тоді говорили, що Сполучені Штати, так, вони не мають втручатися в процес уряду Ізраїлю, тобто процес його зміни, переобрання чи призначення тих чи інших осіб. Водночас в Демократичній партії цю тезу підтримала колишня спікерка палати Ненсі Пелосі. Ми також про це активно говорили. Незважаючи на позицію Байдена щодо операції в місті Рафах, Нетаньягу заявив, що вторгнення буде продовжено. Якщо нам потрібно залишитись наодинці, ми будемо наодинці, сказав прем'єр Ізраїлю у відео від дев'ятого травня. І, власне, це теж була певна реакція на інтерв'ю Джо Байдена, так, щодо питання операції в місті Рафах. І, знову ж таки, підсумовуючи цей матеріал, ми коротко зазначимо, так, чому, власне, Байден висловлює таку позицію, так, говорячи, що Ізраїль не має проводити операцію в цьому місті, так, і це неможливо, так, якщо там не буде безпечної евакуації цивільних, так, тому що Сполучені Штати Америки так розуміють, що при вторгненні жертви можливі серед цивільного населення. Причина, чому така позиція знову ж таки звучить, вона пов'язана з виборами дві тисячі двадцять четвертого року, так, де прогресивні виборці, власне, виступають проти політики Байдена щодо війни Ізраїлю проти Хамас в секторі Газу, тобто вони вимагають від адміністрації президента, в принципі, щоб припинились, так, будь-які військові дії, які призводять до численних цивільних жертв. І в деяких штатах ми бачили відображення цих позицій у результатах первинних виборів серед демократів. Також ми про це попередньо говорили. Власне, тому Джо Байден здійснює таку заяву. Натомість республіканці, так, вони говорять, що не потрібно втручатися у справи Ізраїлю. Ізраїль сам знає, як вести війну проти Хамас в цьому секторі Газу. І, власне, не потрібно втручатись у питання щодо уряду Ізраїлю. Тому, власне, ми бачимо такі позиції з боку Мітча Макконнелла, попередньо про це говорив спікер Палати представників Майк Джонсон і, власне, інші республіканці. Власне, побачимо, так, як буде розвиватися ситуація в місті Рафах і, власне, як на це будуть реагувати американські політики, що є важливим.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!